Пані Тетяна питає: геологія 600-700 мм чорнозему, далі по 1,4 метра стабільний суглінок, піщаністий, легкий тугопластичний. Що значить суглінок піщаністий? Є суглінок тугопластичний, на який теоретично можна опирати фундамент. Потім суглінок м'якопластичний, дзеркало води 2,2 метра. Видать, нижче йде водоупор, і тому цей суглінок м'якопластичний. Сезонне підтоплення 1 метр, промерзання 750, Київська область, планую стрічку 850, поли по ґрунту. Ну, поли по ґрунту тут, ну, хоча ні, у вас можливо. Дивлячись на те, скільки у вас сходинок при вході. Я просто замислився над тим, що якщо у вас високий цоколь, то питання підлога по ґрунту. Ну, якщо там одна сходинка при вході, то, в принципі, нормально. Півтори поверхи, дерев'яне покриття, газоблок, потрібна зворотня засипка під підлогу і як краще її влаштувати. Фундамент, думаю, буде десь 350 мм, утеплення ППС, майбутнє тепло, приховане вимощення. Значить, пані Тетяна, друзі, я розумію, що ви рахуєте свої гроші. Я розумію, що ви хочете зменшити бюджет будівництва. Ну, повірте мені, от пані Тетяна, от рішення, котре ви розповіли, да, ви зекономите гроші на етапі будівництва. Але повірте мені, та економія гроша ломаного не вартує. У вас ще стільки-стільки роботи, стільки-стільки грошей треба вкласти, що ваша економія там тисячі доларів на цьому етапі – це просто не про що. А якщо ви порахуєте вартість нормального дерев'яного перекриття, то ви трошки офонарієте. Тому що дешевше буде покласти плити ПК, а не дерев'яне перекриття. Мало того, це буде краща пожежостійкість, звукоізоляція, відсутність вібрацій, якість будинку на голову вище. Друзі, це не та економія. Я багато разів казав, не робіть дерев'яне перекриття, не купуйте будинки з дерев'яними перекриттями, якщо це кам'яний будинок. Залиште дерев'яне перекриття для каркасних будинків. Залиште їм, нехай вони там їдять. Ви будуєте кам'яний будинок. Там нема такої економії, що за неї прямо треба бігти. Немає. Розумієте? В ітозі немає. Коли ви закінчите будинок і сядете, порахуєте його загальну вартість, ви зрозумієте, що різниця між железобетонним і дерев'яним перекриттям – це сльози. Це статична похибка в вашому будівництві. Тому я вам дуже раджу все ж таки переглянути рішення, і сильно там ваги воно не додасть, у вас нормальна геологія. З приводу фундаменту. Справа у тому, що у вас дійсно можна зробити стрічковий фундамент, але так, як, ну, якщо ви будуєте якби самостійно, без проєкту, ну, я би розглянув кесонний, чесно кажучи, <clears throat> в вашому випадку. Дивимося на екран.
Значить, у нас з вами три шари геології. Да? Значить, перша це у нас геологія, це черноземи. Черноземи, вони, друзі, різні. І якщо у нас в геології написано плодородний шар, то це ще не факт, що вам його треба виймати. Якщо це чернозем, да, велика кількість органіки, гумусових кислот, бажано цей ґрунт прибирати. Далі у нас з вами суглінок, котрий має доволі гарну несучу здібність. Тому при таких от геологіях бажано глибоко не йти, тому що ось тут вже м'яко-пластичний суглінок, тобто він має меншу несучу здатність. І якщо у вас подушка буде от на цій от висоті, тобто 10 см ми заходимо в цей ґрунт, то по розподіленню навантаження на нижлежащий шар, котрий слабкіший, ми збільшимо площу спирання, таким чином будинок буде стабільніше. А якщо ми з вами уходимо глибше, то таким чином, ви бачите, площа спирання на слабкий ґрунт, вона менша. І ще не факт, що будинок буде краще стояти. Тому тут дійсно я би на місці пані Тетяни порахував би гроші. Чому? Тому що у нас може бути, наприклад, такий варіант, що відсипається, наприклад, і подушка ущільнена, да, а потім робиться плитний фундамент кесонний. Або якщо робиться стрічковий фундамент, то це глибокого залягання. Що значить глибокого залягання, друзі? Це означає, що глибина залягання цього фундаменту нижче глибини промерзання. А це значить, що нам для цього фундаменту не треба тепле вимощення. Ну не треба воно там. Це зайві витрати грошей просто. Тому що нам треба уйти на глибину сюди, і я би розглядав би стрічковий фундамент збірно-монолітний, тобто монолітна подушка, далі блоки ФБС, монолітний фундамент. Зазвичай на таких от глибинах, на таких висотах ми якраз красиво там виходимо під сходинки і так далі. Це доволі надійний фундамент, який легко робиться, швидко робиться і не потребує теплого вимощення. Якщо ми закладаємо з вами сюди, в такому випадку, підлогу по ґрунту, нам доведеться, друзі, весь цей чернозем, ось весь цей об'єм прибирати, виймати. А для того, щоб працювати з фундаментом, доведеться прибирати і оцей об'єм. Це доволі великий об'єм робіт. І ось чому я й кажу, що тут бажано порахувати по грошах, вигідно це чи не вигідно, тому що вам потім назад доведеться все це засипати і пощільно ущільнити, і зробити це все вручну.
А вручна трамбівка, я вам скажу відверто, це не дешеве задоволення. Тобто от у нас в бюджеті фундаменту ця робота коштує, ну, дорого, тому що я показував вам відео, фото, ми робимо це пошарово обов'язково, і, звісно, це займає багато часу. Тому конкурентна технологія зробити це механізовано, зробити це важкою технікою. Ну тут питання знову вже доступності цієї техніки, приїдуть, не приїдуть і так далі. Тобто можна було би поспілкуватися з фірмами, що надають окремо земляні роботи з технікою, вони можуть вивести чорнозем, наприклад, завести ґрунт і пощільно його ущільнити, але важкою технікою, і потім вже робити кесонний фундамент. Тобто варіанти є, треба рахувати кошториси. Виходить так, що пані Тетяні тоді сюди доведеться все щільно пошарово ущільнювати. Якщо цього не зробити, підлоги по ґрунту можуть впасти. І не вигадуйте оці от фігні, що коли розповідають, ми забетонуємо вам плиту 150 мм з одиночним армуванням і буде воно стояти. Не буде воно стояти. Якщо ґрунт дасть усадку, воно все ламається, воно не витримує таких прольотів. Тому що в такому випадку ми повинні рахувати, що у нас тут взагалі нічого немає. Ми повинні рахувати це як плиту ПК, як плиту перекриття. Ви самі уявляєте, що навіть плита ПК при 6 метрах має товщину 220, а при 8-9 може вже досягати і 320 мм. Тобто це одразу бетон, вага і так далі. Тому треба більш детально подивитися вашу архітектуру по плану, який фундамент, які прольоти там і так далі. І порахувати все ж таки кошторис, що вам буде вигідніше. Зрозуміло з цим, так? Значить, підлога по ґрунту, так, вона можлива, от, але при таких товщинах треба пошарове ущільнення і жорсткий контроль якості ущільнення. Як проконтролювати це швидко? Для приватного сектора є відео на каналі. Подивіться, будь ласка, там куском, шматком арматури це легко перевіряється. Тобто ми самі так перевіряємо багато років і вам також радимо. Так. Чим робиться засипка? Якщо у нас з вами погода суха, тобто по прогнозу ми дивимося, що під час виконання робіт буде сухо, ми можемо використати будь-який ґрунт, котрий нам зручно і дешево привезти. Тобто це може бути суглінок, супісок, пісок кар'єрний, пісок річковий, любий, котрий вам вигідно, ви тот і завозите. Якщо у нас по прогнозу можуть бути дощі, про глинисті ґрунти можна забути. Всередину ми вже засипаємо кар'єрний пісок. Ну, він дешевше, тому що річковий він зазвичай дорожчий. Ми використовуємо кар'єрний, тобто з малим відсотком глини.
Об'єкт, котрий я вам показував, саме такий пісок там і використовувався. Кар'єрний. Легко ущільнюється, якщо будуть йти дощі, не буде там бруду, грязі, слякоті, тобто волога швидко уходить, і ми продовжуємо далі роботи. А от ззовні, ось тут, ми можемо виконувати зворотню засипку лише глинистим ґрунтом, тому що у пані Тетяни це чорноземи. Чорноземи, вони характеризуються тим, що вони довго утримують вологу, і під час проливних дощів фактично у них коефіцієнт фільтрації такий, як у суглінків, у супісків. Однаково. Тому пісок використовувати не можна категорично. Якщо ми будемо робити з вами зворотню засипку ґрунтом з кращим коефіцієнтом фільтрації, це буде водопровід, а цього допускати не можна. Тому блакитним по зовнішньому периметру ми відсипаємо ґрунтом, у котрого коефіцієнт фільтрації рівний або менший, ніж у ґрунта, що поряд. Тобто в даному випадку це суглінок. Супісок такий специфічний трохи ґрунт. От, суглінок. Глина ні, тому що суглінок – це різновид глини, але глини у нас є різні, є сирі, комковаті, і з ними взагалі важко працювати, не треба тут робити ніякого глиняного замку, просто використати ґрунт з меншим коефіцієнтом фільтрації, ніж чорнозем. Зрозуміло. І також обов'язково пошарове ущільнення. Обов'язково. Можна зробити внутрішню засипку гранвідсівом. Можна, якщо у вас гранвідсів в регіоні доступний, він дешевший, або дядя працює на гранвідсіві, <laughs> і ви можете його дешево дістати, також можна використати. Щебінь. Щебнем важко працювати і важко ущільнювати, тому все ж таки щебінь, ну, такий доволі специфічна засипка. І, як правило, щебінь він дорожчий кар'єрного піску, тому бажано все ж таки дивитися в сторону кар'єрного піска. Так, сподіваюся, що відповідь я відповів на всі питання, друзі, бо питання розбито на частини, тому вибачайте, якщо я щось там пропустив. Дякую за ваші, друзі, коментарі, підтримку і лайки. Не забувайте ставити лайки для того, щоб цей канал просувався швидше. Нам до 1 мільйона залишилось трошечки. Всього-то 954 тисячі.